Як вам така краса від українського бренду JFD? Вітаю на каналі Starter RV. З вами Дмитро. Давно у нас не було відео, сьогодні будемо трошки виправлятись. Сьогодні у нас рубрика «Ви просили, ми зробили». А саме перед вами поршнева на трактори Т-25 та Т-40 бренду JFD. В таких ось красивих упаковочках вона приходить. Кожна упаковка опломбована з заводу. Є голограма, є перелік, що туди входить, гільза, поршень, палець, поршневі кільця, поршневі кільця стопорне і прокладка під гільзу. Зараз одну розпакую і буду детальніше показувати, що лежить всередині. Отже, ось така краса входить в один моторокомплект. Давайте роздивимося їх трошки ближче. Гільза в нас має маркування, каталожний номер свій, бренд JFD, має позначення, що вона йде група М. Вона має таке спеціальне фосфатоване покриття, що робить її більш стійкою до корозії, і саме основне, що підвищується зносостійкість внутрішньої частини. Хонінгована, готова до встановлення. Якість її, можете бачити, дуже-дуже красива. Абсолютно питань по якості немає. Поршень у нас має такі графітизовані вставки в місцях найбільшого теплового навантаження, що підвищує його термін служби. На головці поршня є також його каталожний номер, є бренд JFD позначення, є також група М і дата випуску. Всі поршня йдуть з канавками під клапана. Іноді питають на Т-25 старого взірця без клапанів, ну, на жаль, таких поршнів зараз немає і не знайдете їх, певно. Ці можна ставити, працюють вони прекрасно. Поршня йдуть на два маслоз'ємних кільця, тобто в загальному на 5 кілець. Середина, можете подивитися якість обробітку. <laughs> Давно такої якості не бачив. Що не кажіть, а бренд JFD дуже-дуже красивий поршневий робить. Палець поршневий, особливо про нього там нічого не скажеш, має позначення своє, товсті стінки і має твердість заявлену таку, як має бути. Кільце мідне під гільзу. По відчуттям, немає мене зараз поміряти штангеля, по відчуттям воно в разів два товще, ніж те, що було українське, ті, що вложили. Ну і самі кільця поршневі. В даному комплекті їх йде 5. Всі кільця мають позначення вверх і бренд JFD. Всі вони лежать кожен на своєму місці. От перше, друге, третє, четверте, п'яте, ви його не запутаєтесь, де яке ставити. Топ — це значить, що ставимо цим позначенням до верху. Три компресійних і два маслоз'ємних. Верхнє маслоз'ємне йде з пружинкою, нижнє без. Якість поршневої дуже і дуже хороша. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Проконсультую, підкажу.
Продали на МТЗ, ЮМЗ таких вже дуже багато, не одну тисячу, тільки позитивні відгуки. Т-40 відносно недавно появилась, трошки десь місяць приблизно назад. Це не було часу відео зняти, от нарешті дійшли руки. Перші відгуки, хто люди поставили, то всі задоволені. Ціна і якість – це найкращий варіант, що ви можете купити в Україні, тому що, чесно кажучи, мабуть, по Т-40 варіантів то особливо і немає. Ще раз, кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Під відео буде посилання на актуальну ціну на цю поршневу, тому що ціна може мінятися з нашої митницею в залежності від курсу. Підписуйтесь на наш канал та прошу поставити лайк цьому відео. Дякую за увагу. А, і класичний тест, забув за нього, всі ж зараз будуть питати. Сам не знаю, що буде. Так що тест пройдено.